А у нас не піднімається лінк.
Да.
Е, проводимо тест. Ось цю штучку таку класну є у Валерчика. Він включає. Що нам нам показує?
Получається, першої, другої жили немає.
Показує третя, шоста є, а оранжевої же пари почему-то немає. Що то з оранжевою парою?
Ну да. Да. Будем, будем зараз дивитися, відкручувати назад камеру.
Що будемо робити? Ех.
Тяжело, да.
Така важка робота монтажника.
К. Жили. Ну от прикол, бачиш? От дивись, прикол, показує всі жили, бачиш?
Всі жили показує?
Да, диви, перша, друга, третя, шоста.
Та це може коннектор не до кінця був вставлений. Ну ти вставив його, защелкнув хорошо, я чув.
Та чо, чітко защелкнуто, да. Так, обратно камеру назад. Не чітко щелкає. Ще подогну. Хорошо так тримав. Ну.
Перша, друга, третя, четверта работає. Це треба було просто розкрутити, скрутити камеру.
Та да.
Ти думав, так легко, треба заїбатися обов'язково на роботі.
Обов'язково, конечно. Так є. Ну.
Піднімається лінк?
Да, піднявся. Да. Я ж там я десь бачив.
Лінк піднявся. Все работає.